Розділ восьмий. Антисемітизм. Близько чотирьох тисяч років тому Бог зробив вибір, який вплинув на всю подальшу історію. Він шукав людину, яка б могла відповідати його вимогам і в подальшому стати каналом Божих благословень для всіх народів. Людину, яку він обрав, звали Авраам. Пізніше він отримав ім'я Авраам. Божа мета в обранні Авраама розкрита у Бутті дванадцятий розділ, другий, третій вірш. Характерним є те, що благословення та прокляття тісно пов'язані. Бог виголошує чотири обітниці про благословення на Авраама. «Я поблагословлю тебе, будеш ти благословенням для інших, я поблагословлю тих, хто благословляє тебе, благословляться в тобі всі земні племена». Однак серед цих благословень є прокляття. Хто ж тебе проклинає, того прокляну. Додавання цього прокляття слугує важливій практичній цілі. Будь-яка людина, на яку Бог виголошує своє благословення, автоматично стає об'єктом ненависті й супротиву з боку великого ворога Божого та його народу – сатани. Здається парадоксальним, але благословення Боже накликає сатанинські прокляття, що виголошується устами тих, кого контролює сатана. Саме через те, коли Бог благословив Авраама, він додав своє прокляття на всіх, хто прокляне Авраама. Це означає, що ніхто не може проклясти Авраама без того, щоб самому не отримати прокляття Боже у відповідь. У книзі Буття, двадцять сьомий розділ, двадцять дев'ятий вірш, коли Ісак благословив свого сина Якова, він також передав йому той самий захист, котрий Бог передбачив для Авраама. Хто тебе проклинає, проклятий. Пізніше, перебуваючи під Божим примусом, Валаам виголосив пророче откровення про долю Ізраїлю, що було абсолютно протилежним його початковому наміру проклясти Ізраїль. Частина цього откровення, записаного в числах двадцять чотири дев'ять, відображає слова, вже сказані стосовно Авраама та Якова. Хто благословляє тебе, той благословенний, а хто проклинає тебе, той проклятий. Узяті разом ці місця Святого Письма ясно говорять про те, що і благословення, і прокляття, спочатку виголошені Авраамові, були передані його нащадкам Ісакові та Якову, а потім усім наступним поколінням, відомим нині як єврейський народ.
Бог не унеможливлював для його ворогів проклинати Авраама, Ісака, Якова та їхніх нащадків. Проте він дав гарантію, що ніхто не зможе зробити це безкарно. Відтоді ніхто ще не проклинав єврейський народ, не накликавши на себе набагато небезпечніше прокляття – прокляття від всемогутнього Бога. Кажучи сучасною мовою, ставлення, що спричиняє це Боже прокляття, можна назвати одним словом антисемітизм. Якщо хоча б коротко описати дію цього прокляття в історії окремих людей і народів із часу патріархів і донині, цього вистачить на цілу книгу. Достатньо сказати, що протягом майже чотирьох тисяч років не було випадку, коли якась окрема особистість чи народ прокляли євреїв і не накликали на себе у відповідь згубне Боже прокляття. Історія Набіла Хаддада є яскравою сучасною ілюстрацією обох аспектів Божої обітниці Аврааму. З одного боку, прокляття на тих, хто злословив євреїв, і з іншого боку, благословення як результат благословення євреїв. Набіль – палестинський араб, що народився в Хайфі, в добре відомій арабській родині. Згодом він емігрував до Сполучених Штатів, де став успішним бізнесменом. Він також пережив дуже вражаючу особисту зустріч з Господом Ісусом Христом. Ось його історія. Моє ім'я Набіль Хаддад. Я палестинський араб, який народився у Хайфі тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в християнській арабській родині. Пам'ятаю, що з раннього дитинства я завжди лягав у ліжко з депресією. Я почав шукати шлях, як стати щасливим. Я знав, що мої батьки люблять мене, але від того мені не було легше. Я переконав себе, що коли стану багатим й успішним, то буду щасливим. Це перетворилося на мою мету. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року почалася війна між арабами та євреями. Уся наша родина переїхала до Лівану. Наприкінці п'ятдесятих років я приїхав до Сполучених Штатів для навчання у коледжі. Отже, в Америці я почав здійснювати свою мету – ставати багатим та успішним за допомогою освіти та бізнесу. Упродовж кількох наступних років я одружився, став американським громадянином, створив сім'ю і здобув ліцензію на утримання кількох ресторанів «Макдональдс». У тридцять років я був мільйонером. Проте депресія мене не залишала. Я почав шукати матеріальне – машини, туристичні поїздки, розваги, тобто все, що можна купити за гроші. Шукав з однією метою, щоб це зробило мене щасливим, але нічого не допомагало.
Нарешті я почав міркувати над питанням, хто такий цей Ісус? Хто ж це, якщо вже дві тисячі років після Його смерті люди все ще говорять про Нього? Ким Він був, що деякі люди навіть поклоняються Йому? Я відкрив Біблію з наміром побачити, що цей Ісус сказав про себе, і Божа присутність наповнила мою кімнату. Якось я зрозумів, що Ісус є Син Божий. Я витратив більшу частину наступного року, читаючи Біблію та говорячи зі своїми друзями про Ісуса. Але я, як і раніше, перебував у депресіях. Протягом цього часу я продав дев'ять ресторанів «Макдональдс» за кілька мільйонів і почав новий бізнес. Але справи пішли погано. Я поринув у ще більшу депресію. Знову почав запитувати Бога, чому, Господи? До того, як я дізнався, що Ісус є твій син, у мене справи йшли чудово, а тепер все не так. Бог відповів, що ти зробив з откровенням, що Ісус є моїм сином? Ніщо у твоєму житті не змінилося. Навіть сатана знає, що Ісус мій син. Що ж ти хочеш, аби я зробив, Господи? Покайся і прийми Його у своє життя. Я знайшов людину, яка пояснила мені, як молитися. Я покаявся і попросив, щоб Ісус увійшов у моє серце. Кілька місяців по тому я був охрещений Святим Духом. Тепер у мене була відповідь. Я більше не лягав спати у депресії. Але моє життя все ще не було правильним. Мій бізнес продовжував розвалюватися. І знову я став перед Господом. «Господи, – сказав я, – Ти обдурив мене. Перед тим, як я пізнав Твого Сина Ісуса, все йшло добре. Потім Ти показав мені, що Він твій син, і все навколо стало розвалюватися. Потім я прийняв Його у своє життя і тепер втрачаю все». «Я Бог-ревнитель», – відповів він. «Твій Бог – це твій бізнес, твій Бог – твій Роллс-Ройс, твій Бог – твоє становище в суспільстві. Я збираюся прибрати всіх цих псевдобогів геть із твого життя і показати тобі, хто є єдиним живим Богом. Але потім я відновлю тебе». Десять місяців по тому я збанкрутував. Трохи згодом я поїхав до Форт Лотердейла для участі в семінарах під назвою «Прокляття. Причина і порятунок», що їх проводив Дерек Принс. Я зрозумів, що багато сфер мого життя були під прокляттям – фінансовим, фізичним, я не радів своїм дітям тощо. Я згадав ті самі проблеми в житті мого батька та інших членів сім'ї.
На третій день, коли Дерек закликав кілька сотень людей до молитви за звільнення від прокляття, я підвівся. Люди, які стояли переді мною, поруч і за мною, переживали явну фізичну реакцію звільнення. Але моє звільнення не відбулося на цьому служінні. Наступного дня, протягом восьми годин, я отримував звільнення від проклять із хворобливим блюванням, звільняючись від того, що засіло глибоко всередині мого тіла. Тоді я запитав у Господа, від чого був звільнений. Він показав мені чаклунство та багато інших специфічних проблем. Протягом кількох місяців Господь продовжував показувати мені додаткові сфери прокляття. Щоразу я каявся і проголошував своє визволення на підставі того, що Ісус став прокляттям за мене. Одного разу, поклоняючись Господу, я сказав: «Який ти великий! Ти створив Всесвіт і все у ньому». Господь запитав мене, чи я вірю цьому. Я відповів: «Так, Господи». Він сказав: «Що ти скажеш про єврейський народ? У твоєму серці все ще є гіркота щодо євреїв?» Я згадав, як уся моя сім'я завжди проклинала євреїв. Від самого малку я був навчений ненавидіти їх. Тепер, у присутності Господа, я сказав: «Зрікаюся будь-якої гіркоти й обурення у своєму серці щодо єврейського народу. Я прощаю їх». Несподівано щось змінилося всередині мене. Невдовзі я побачив, що Бог у своєму слові сказав Аврааму, батькові євреїв: «І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну». Буття дванадцять три. Потім я усвідомив, що мій фінансовий стан був не під благословенням, а під прокляттям, прокляттям нестачі. Я ніколи не був спроможний заробити достатньо грошей, щоб задовольнити свої потреби. Навіть тоді, коли заробляв двісті п'ятдесят тисяч доларів, я потребував триста тисяч. Пізніше, заробляючи п'ятсот тисяч доларів, я потребував сімсот тисяч, аби покрити свої витрати. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли я звільнився від прокляття антисемітизму і прокляття недостатності, що слідувало за ним, мій дохід відтоді завжди перевершував витрати та потреби, і я можу добровільно й охоче давати на діло Царства Божого.
Бог також зцілив моє тіло та емоції. Я повністю звільнений від депресії. Можу сказати, що справді ходжу у перемозі. Моє свідоцтво допомогло багатьом іншим звільнитися від проклять і жити під Божим благословенням. Урок із життя Набіля очевидний. Ніхто не може дозволити собі ненавидіти чи проклинати єврейський народ. Цей урок ніколи не був таким потрібним, як сьогодні. І в суспільній, і в політичній сферах антисемітизм наразі є однією з найпотужніших діючих сил у нашому світі. Однак, зрештою, це накличе горе на всіх, хто дозволить цій силі контролювати себе. На жаль, протягом багатьох століть християнська церква часто ставала винною у пропаганді страшного антисемітизму. Однак кожним духовним благословенням, про яке заявляє, вона зобов'язана тим, хто був її жертвами, єврейському народові. Без євреїв церква не мала б ані апостолів, ані Біблії, ані Спасителя. Це одна з головних причин сучасного теплого, безсилого стану більшої частини християнства, особливо в Європі та на Близькому Сході, де антисемітизм має найглибше коріння. Історія Набіля Хаддада вказує на рішення – відкрите визнання антисемітизму гріхом із подальшими покаянням та зреченням. Результатом цього стане глибока внутрішня переміна у серці щодо єврейського народу та визнання безмірних духовних благословень, що їх християнська церква отримала через єврейський народ. Уже на підставі цього ми можемо просити Бога прибрати тінь прокляття, що нині лежить на більшій частині церкви, і замінити його на Боже благословення. Питання для засвоєння матеріалу. Питання перше. Скільки обітниць благословення Бог вивільнив на Авраама у книзі Буття, дванадцятий розділ, другий, третій вірш? Відповідь чотири. Питання друге. Істина чи неправда? Бог забезпечив захист Авраама від сатани, додавши до благословень особливе прокляття.
Відповідь правильна. Бог додав обітницю «Я прокляну тих, хто проклинає тебе». Питання третє. Святе Письмо ясно вказує на те, що благословення та прокляття, спочатку дані Аврааму, були успадковані яким народом? Відповідь – єврейським народом. Питання четверте. Істина чи неправда? Ніхто ніколи не проклинав Авраама, Ісака, Якова чи їхніх нащадків, не накликаючи на себе ще страшнішого прокляття. Відповідь – правильно. Питання п'яте. І в соціальному, і в політичному плані, що є однією з найпотужніших сил у нашій сучасній культурі? Відповідь – антисемітизм. Питання шосте. Істина чи неправда? Християнська церква протягом століть захищала єврейський народ. Відповідь – неправильно. Церква часто розповсюджувала антисемітизм. Питання сьоме. Щоб зняти прокляття антисемітизму, треба визнати його як... Відповідь – треба визнати його як гріх з наступним покаянням та зреченням. Практичне застосування. Питання перше. Що ви дізналися про антисемітизм, чого не знали раніше? Питання друге. Чи змінило прочитання цього розділу ваш спосіб мислення щодо Ізраїлю та євреїв? У чому саме? Питання третє. Чи проклинали ви коли-небудь Ізраїль чи євреїв? Якщо це так, то приділіть час покаянню і попросіть Бога простити вас. Біблійний вірш для заучування на пам'ять. Миру бажайте для Єрусалиму. Нехай будуть безпечні, хто любить тебе. Псалом сто двадцять перший, шостий вірш. Повторимо ще раз. Миру бажайте для Єрусалиму. Нехай будуть безпечні, хто любить тебе.
Відгук віри. Помолимося. Господи, я благословляю Ізраїль в ім'я Твоє і проголошую мир Єрусалиму.